Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я покажу, як я поливаю квіти свої. Просила одна дівчинка показати, як і наскільки це довго в мене виходить. Виходить в мене, звісно, довго. Я ділю на деякі, як кажуть, участки. Там, допустим, сьогодні полью три віконечка чи два віконечка, завтра полью ще, <clears throat> тому що я, тому що я живу в селі, крім орхідей, в мене другі справи є, і город, і хазяйство, то я виділяю там дві-три години, щоб полити деякий там участок квітів, чи на кухні, чи в кімнаті. Ну, ось сьогодні мені треба полити під лампами на столі. Але щоб долізти до цих орхідейок, які стоять у мене на підставочці, мені спочатку треба зняти всі свої квітучі, ті, що на столі стоять. Я їх переміщую в інший бік, як то кажуть, до них очередь дойде потім. А спочатку я поливаю на стоїчках, на підставочках. Значить, розколочую два, дві ємкості з водою. Значить, це в мене ємкість з добривом і чиста вода. Це в мене дощова вода, так що не дивіться, що вона трошки зеленкувата. Недавно пройшов дощик, зібралося там з криші, накапало. Тут я додаю добрива. Минулого разу я поливала без добрива, тобто я через полив проводю підкормку. Значить, я минулого під, разу підкармлювала і цей раз підкормлюю отаким зелений дом. Таке добриво є. Тут в рівних порціях ен пе ка. Це, по-моєму, польське воно. Я купила. Дуже гарно на нього відгукуються орхідейки. Коли я бачу, що застопорюються в рості, не хочу там листочки давати чи ще щось в рості підніматися, то я проливаю іноді таким добривом.
Його тут дозіровка йде там два-три пшика на якийсь об'єм водички, по-моєму, на літр. Ну, я таке відерце в мене трьохлітрове, то я так на глаз три, чотири, п'ять пшичків зроблю, нажимається дозатором. І все, то есть в половинній нормі. Добрива добавляю в воду в половинній нормі витрати. Значить, так, тепер покажу на декількох орхідейках, як я роблю полив. Значить, давайте ось отаку візьмемо орхідейку. Це в мене бігліпчик. Е, посаджений він у мене в закриту систему з мохом. Ось, як бачите, там ростуть корінчики, вже хочуть водички. Значить, я покажу, як я поливаю у такому вигляді. Значить, у мене груша є. І я роблю так проливчиком. Дозіровано, потрошечку, небагатко. Значить, дивлюся, скільки там опустилося водички. Мало ще. Ще добавляю так по стіночки. Всередину я не лью. Я по стіночки. Значить, добавляю води з таким розчотом, що мох візьме на себе вологу. Значить, як бачите, тут вийшло на один-два сантиметри водички налила. І цього буде достатньо. Видно, як воно колихається. Все. Тут мох, він підніме, он, бачите, біля моху багато вже корінчиків, і вони вже почали зеленіти. Цього поливу буде для цієї орхідейки достатньо. Так, зараз я поставлю її. Одною рукою неудобно. Полив займає, звісно, велику кількість часу, тому що треба кожну орхідейку зняти, подивитися, провірити її. Значить, є в мене такі горщики, я казала, що дуже цікаві ці горщики, в них гарно орхідейки нарощують корінчики. Ну тут зараз я поверну трошки, я ж кажу, одною рукою неудобно. Тут трошки внизу волого, бо там на дні завжди залишаю водичку, але зверху вже сухо.
Отакий горщик. Тепер дивимося. Теж з добривом беру і роблю такий пролив по краю горщика, проливаю і дивлюся, скільки там стікає водички. Зараз трошки невдобно. Так, проливаю, проливаю і дивлюся. Вон, бачите, водичка вже піднялася. В цьому горщику, що цікаво, внутрішній горщик дна і, і цей наружний горщик. У нього невеличкий проміжок між тим дном, і тому тут багато залишати водички не обов'язково. Ну, бачите, трошки ще не достає водичку. Я ще чуть-чуть пролью. Все. Ну, скільки тут виходить, бачите, на пальчик водички. Все, воно внутрішній горщик чуть-чуть тільки достає водички. Я думаю, вам видно. І цього буде достатньо. Ця водичка підніметься і корінчиками, і самим субстратом. Тут у мене, по-моєму, теж воно з одними кокочіпсами посадочка. Ось така орхідейка. Це я її отримувала в одинадцять двадцять першому році. В минулому році цвіла вона. Це у мене зараз фокусується. Скрещені дві орхідейки Hot Kiss на Summer Bridge. Вийшов такий бігліпчик цікавий. Квітнула в мене в прошлому році вона. Ну, поки що нічого не хоче. Як в прошлому році? Зимою вона в мене квітнула. Ось квітонос. Я його не обрізала. Значить, так, і ставимо на місце. Так, яку вам ще показати? Все у мене зовсім в закритій системі. Такі це перші мої посадки в закриту систему. Таке кашпо. Тут уже корінчиків багато. Значить, теж робимо проливчиком і залишаємо водички на дні. Значить, дивимося. Роблю отак проливчик по кругу.
І дивлюся, скільки там водички стекло. Це така водохльоп орхідейка. Можна залишити більше. Все, ось. Бачите, цього достатньо буде. Отак. Теж ставимо, теж ставимо її на місце. Ну, це так, бачите, кожну треба подивитися, придивитися, позаглядати, провірити, як що. Тут ось вже пішов рости листочок молоденький. Заглянемо, що тут у горщику. Бачите, вже водички хоче. Я її не пересаджувала. Чекаю, поки почне рости щось. В такому кашпо теж, от, бачите, якраз. Значить, там, бачите, ще є водичка. Але я беру і по колу проливаю. Проливаю отак, проливаю, поки внутрішній горщик не буде, як кажуть, п'яточками у водички. Так, бачите, піднімається водичка, піднімається. Все. Оцього достатньо буде. Водичка підніметься ґрунтом і все. Вона її вип'є і знову залишиться водичка на дні. Все, цього буде достатньо. Отак я роблю проливчиком. Нікого я не замочую, ніколи мені ставить на замочування. Пролила кожну орхідейку, все, і пішла, пішла далі, далі. Бо інакше часу немає, тому стараюся пересаджувати їх у закриту систему. Так, трохи легше і проще. Хоча, бачите, не пересаджена, і я її так і поливаю проливом. Значить, отакий в мене поливчик, проливчик. Ну, а квіт, коли я ці всі пролью тут орхідейки, тоді беруся за ті, що в мене стоять квітучі, теж їх пролью, поставлю всіх на місце і все. Тут ті, що поцвіталися, позрізала квіточки.
Ну, от такі, от такі в мене, отак я поливаю, дівчатки. Нічого сложного. Упрощаю собі роботу, догляд за ними. Поливаю раз у два тижні при любому, при любих обставинах. Ну, якщо дуже прохолодно в домі, то можна і більше часу пропустити пролив, полив. Якщо вже жаркувато, то я вже дивлюся, звісно, по температурі окружаючого середовища. Ну, тому що різні випадки, жара буває, звісно, приходиться й частіше. Ну, мені два тижні вистачає, щоб їх не поливати. Ну, таке, це дня три-чотири у мене уходить на полив. Я ж кажу, ділю на якісь частини свою колекцію і поливаю. Якщо було вам цікаво, або щось, може, ще не, до, не доказала щось, пишіть в коментарях, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. На все, на все добре. До зустрічі!